Коли ви вдихаєте, видихаєте золотий колір, то ваші всі клітиночки вашого тіла починають налаштовуватися на дуже високі вібрації. Для вашого мозку ці картинки, якщо відбувається активна візуалізація, також будуть реальністю. Золото може зцілити навіть потаємні рани. Як ви можете візуалізувати світло, коли в житті і в душі суцільна темрява? Це найгірший режим, який, врешті-решт, вас може привести до депресивного і навіть шизофренічного розладу. Вам варто відреагувати по тілу. Вам треба виплакати, вистраждати спочатку горе, а потім починати себе відновлювати. Навіть в темряві болю вашої душі золото поступово почне інтегруватися в ваш біль і його зцілювати. Вітаю, друзі! У нас рубрика «Корисна психологія» і з вами психолог Тетяна Дугельна. Сьогодні буду вам розповідати, як моя улюблена золотоносна практика поле любові пов'язана з японською технікою кінцугі. Цікаво? Тож залишайтесь зі мною, а якщо вам цікаво вже, то і поділіться цим посиланням своїми друзями. Підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропускати саме цікаве. Тож, золото. Як впливає золото на людину, яка отримала душевну травму? Дуже просто. В будь-яких традиціях і культурах світу сказано, що будь-який колір має символьний вплив на підсвідомість людини. І підсвідомість людини налаштовує свої внутрішні образи на той образ, на який ми з вами дивимось. Причому мозок у людини влаштований таким чином, що ви можете дивитися фізично і отримувати певне кодування, і дивитися внутрішнім взором. Для вашого мозку ці картинки, якщо відбувається активна візуалізація, також будуть реальністю. Тому вчитися візуалізувати дуже корисно. А коли ви втрачаєте візуалізацію, раптом от ви бачили під час якихось практик якісь картинки, образи, і раптом перестали бачити, то це вказує тільки на те, що або піднялась в підсвідомості якась окрема група певних образів, травма якась, можливо, піднімається, якийсь страх ви зачепили, і він просто починає заволікати вашу картинку, і ви бачите тільки темряву, наприклад, або нічого не бачите. В такому випадку треба змінювати техніку і працювати з чимось іншим, а потім знову повертатися до візуалізації. Тож, поле любові і техніка кінцугі.
Поле любові – це візуалізація біло-золотисто-сріблястого кольору і уява, що ви цей колір не тільки візуалізуєте зовні, але ви його вдихаєте і видихаєте. Він наповнює вас повністю зсередини. Як ви вже зрозуміли, те, що ми бачимо, те наша підсвідомість сприймає як реальність, тому що так запрограмовано наш організм. І коли ви вдихаєте, видихаєте золотий колір, то ваші всі клітиночки вашого тіла починають налаштовуватися на дуже високі вібрації. Так, не лякайтеся. Вібрація – це фізичне явище. Так, езотерики використовують це для того, щоб пояснити певні стани, високі духовні переживання. Але фізично вібрації має кора головного мозку людини. І є величезна кількість досліджень, коли людина робить щось духовне, хороше, ну таке золоте, да, осяяне світлом, у неї і змінюються вібрації кори головного мозку. До речі, також ми можемо з вами абсолютно бути впевненими в тому, що любов людей до золота і потреба в тому, щоб мати золото, це не лише жага до накопичення матеріальних благ. Це певна генетична пам'ять про те, що золото може зцілити навіть потаємні рани. І саме на оцій концепції і побудована в японському мистецтві техніка кінцугі. Майстри кінцугі взагалі роблять з того, що втратило свою цілісність, шедеври. І вважається, що оновлені предмети, які заповнюються технікою, зараз я вам про неї розповім, вони стають унікальними в своїй неповторності. А що робиться? Ну, наприклад, якщо розбилась якась філіжанка або якийсь предмет побуту, його не поспішають викидати, а часто збирають частини, наприклад, якоїсь тарілки чи якогось горнятка і віддають майстру кінцугі. І далі починається просто чарівний процес. Це горнятко склеюють, а потім всі щілиночки дуже поступово, дуже повільно, просто з певною такою медитативним станом заповнюють золотою фарбою з золотими домішками. І таким чином розбита, цілісна якась чи тарілочка, чи горнятко, чи келих, вони стають унікальними, унікальними в тому, як золото підкреслює кожну цю лінію, де тільки нещодавно була втрачена цілісність. І зараз золото дає нові сенси, розгортає на новому рівні ось цей предмет.
Вважається, що ми, коли проживаємо з вами кризові стани, в нашій душі з'являються такі самі щілини, такі самі рани, які можна заповнити ось таким майже рідким, хай уявним, але золотом. Ну от уявіть собі, що людина відчуває, коли вона втратила щось або когось. Звичайно, в неї, навіть ми так кажемо, душа розірвана на шмаття, да? Або душа настільки болить, що вона не відчуває нічого, крім жахливого болю. Так от, для того, щоб справитися з цією травмою, справитися з певною кризою, яку ви проживаєте, можна використовувати як певні ментальні конструкції, певні техніки, так і техніку поле любові. Про неї розповім трохи пізніше, як ми можемо залити душевну травму це поле любові, але для початку хочу порекомендувати зробити вам декілька кроків. Ну, наприклад, якщо ви отримали якусь травму, пережили травмуючу подію, втратили або майно, або втратили когось із близьких, в будь-якому випадку ваша душа постраждала, і ви на якийсь момент втратили цілісність. Дуже часто люди кажуть таку фразу: я втратив частину себе, я втратив, я не маю відчуття тої гармонії внутрішньої, тому що ця втрата для мене дуже травматична. Тож, перший крок, який я хочу вам порекомендувати, золото і світло, яке ви будете впускати в себе після отриманої травми, на символьній мові це аналоги радості і щастя. А самі подумайте, як ви можете візуалізувати світло, коли в житті і в душі суцільна темрява? Це буде дуже важко. Тому варто спочатку підвести певну лінію. Лінію, яка розмежує вас в період, коли ви відгорювали, ви прожили подію, можливо, травматичну втрату, і ось ця лінія, вона у кожного пройде особистісно. Хтось пройде стадії, наприклад, горювання за 2-3 тижні, хтось півроку, а комусь треба буде і рік, а інколи і більше, але то вже клінічні історії. Про горювання окремо ми з вами поговоримо, про втрату окремо поговоримо. Просто сьогодні це як приклад. І ось коли відбулася травмівна подія, пройшов певний час, і ви вже можете про неї говорити більш спокійно, проведіть умовно лінію розмежування. Але вона має бути проведена умовно золотом. Золотом – це, отже, задайте собі питання, чи хочу я жити в режимі «це було до і зараз після». Це найгірший режим, який, врешті-решт, вас може привести до депресивного і навіть шизофренічного розладу. Тому що, коли ви живете в категоріях до і після, ваше життя просто розривається. Розривається і руйнується все більше і більше. Тож обов'язково варто пам'ятати, що ваше життя продовжилося. Що б ви не пережили, це буде в будь-якому випадку з часом вашим минулим. Що б ви не пережили, яку би травму ви не відчули, це залишиться через якийсь час вашими згадками, споминами. Воно зануриться в вашу підсвідомість, воно навіть перекриється механізмами захисту. Але проблема в тому, що якщо ви занурите це досить свідомо і досить глибоко, врешті-решт ця травма буде вискакувати в інших, не зв'язаних на перший погляд, ну принаймні для вас не зв'язаних подіях. І ця травма може приводити до великих далі проблем, не тільки в стосунках, не тільки з здоров'ям, а в принципі в вашому житті. І тому ось цю лінію між травматичною подією, кризовою подією і тим, якими ви стали після цього, треба підвести умовно золотою ниточкою, золотою лінією, золотою фарбою, як роблять це майстри кінцугі. Тобто довіртеся цьому кольору і золотому простору, що навіть в темряві болю вашої душі золото поступово почне інтегруватися в ваш біль і його зцілювати. Як це зробити? Ну, от на каналі Калина в теці з практиками, молитвами ви можете підібрати собі будь-які практики. При цьому це не обов'язково треба візуалізувати золото і практикувати поле любові або світлоносне дихання, які є найкращими інструментами для відновлення цього внутрішнього золотого стану, стану самозцілення.
Ви можете взяти навіть просто молитви і почати читати молитви. Молитви мають високий вібраційний запас, і вони абсолютно чітко впливають на стан вашої душі, починають вас поступово зцілювати. І таким чином ви перейдете із стану життя в минулому, життя в травмі, в сьогодення, а потім поступово почнете формувати майбутнє. Тож залишіть в минулому травму і в пам'яті залишіть лише те, що буде для вас ресурсом, а все решта постарайтеся трансформувати. Справа в тому, що навіть які б тяжкі обставини ви не пережили, отримавши певний травматичний досвід, в вашому житті як тоді, так і зараз вистачає позитивних подій. Спробуйте на них сфокусуватися. Поряд з вами знаходяться діти, рідні. Ви маєте можливість жити, дихати, бачити світло, ходити на роботу тощо. Знайдіть опори, які почнете контролювати по-новому і таким чином відволікатися від негативних, наприклад, думок і переживань. Найважливіше в будь-якому випадку в житті не речі, а те, як ми себе відчуваємо, коли щось маємо. Але власність на матеріальні речі можна відняти, і ви це добре усвідомили і дізналися за час цієї війни. А власність на ваші внутрішні переживання, на ваше внутрішнє сяйво, на ваше внутрішнє золото вас не можуть забрати ніхто. Тож, кожного разу, коли ви починаєте провисати і впадати всередину свого болю, там, де ваша душа розкраяна, звертайтеся про допомогу до своїх рідних і близьких. Просіть про допомогу у людей, які вас точно люблять, і ви це достеменно знаєте. Бо любов – це те золото, яке ви отримаєте просто так, щоб зцілилася ваша душа. По суті, любов довкола нас, і вона реально має золотий колір. Але це не те золото, яке ми себе прикрашаємо. В будь-якому випадку, якщо раптом з вами щось трапилося дуже жахливе, і ви слухаєте мене зараз, ви не виплакали, не відреагували своє горе, то, звичайно, ці всі рекомендації для вас будуть зараз, ну, як то кажуть, в одне вухо залетіло і в інше вилетіло. Вам варто відреагувати по тілу. Вам треба виплакати, вистраждати спочатку горе, а потім починати себе відновлювати. Відновлювати дуже тендітно і дуже лагідно по відношенню до своєї душі.
Наприклад, ви можете написати лист своєму болю, або написати лист своєму травмівному досвіду, або втраті, або втраченому. І коли ви випишете цей лист, а виписати його треба через слова золоті, за що ви дякуєте тому болю чи досвіду, чому ви навчилися, за що ви вибачаєте, а можливо навіть написати, що я гніваюсь, я злюсь, я відчуваю страх, але потім знову завершити цей лист золотими словами подяки, досвіду, усвідомлень. Обов'язково, якщо ви захочете написати лист своєму болю, щоб від нього якимось чином відокремитися, завершуйте, починайте і завершуйте цей лист словами золотими подяки і любові до того, що ви зрозуміли, усвідомили, як ви змінилися. Також нагадаю, що цей лист, раптом ви будете його писати, ви можете як покласти десь у шухляду, так і спалити, тобто зробити з ним що завгодно. Наприклад, я знаю, що мої клієнти деякі писали листи своїм померлим під час цієї війни, близьким, рідним, і відносили і закопували на могилу на кладовищі. І набагато, ну просто в рази, їм ставало зразу легше. І далі ми вже могли йти в відновлення саме стану, який повертав їх до реальності, до нового життя вже з урахуванням втраченого. Також пам'ятайте, що якщо ви хочете, щоб золото, як в нейрокінцугі, заповнило ваше життя, не забувайте мріяти. Мрії і думки про майбутнє – це також золото для нашої свідомості і підсвідомості. В цей момент ми, як правило, посміхаємося, ми думаємо про щось хороше, про когось хорошого в своєму майбутньому, і наш мозок, як ви вже це знаєте, сприймає це як реальність. Я бажаю вам, золоті мої, щоб ви реально відновили свою душу золотими станами, золотими думками, золотими образами. І поле любові – це один із універсальних образів, які я вам сьогодні пропоную.
Ви можете знайти цю відеомедитацію на каналі Калина в теці, як я вже сьогодні говорила, а також під цим відео є посилання на мій телеграм-канал «Українська душа. Відзеркалення традицій». Перейдіть, підпишіться в цей канал і натисніть там через слеш, наберіть слово «медитація і практика». І ви побачите величезну кількість практик і медитативних практик, і інших практик, які я записала в MP3 форматі для вашої зручності. Тому що не завжди зручно на YouTube подивитися якусь практику, чи якусь медитацію, там, чи рекламу може десь вам завадити, чи відео вам не потрібне. Всі ці практики є в MP3 форматі в моєму телеграм-каналі «Українська душа». Тож запрошую вас туди, а також я там вивішую дуже багато цікавої цінної інформації своїх досліджень, які не потрапляють в відеоряд. А сьогодні з вами була Тетяна Дугельна, психолог. Нагадаю, що рубрику «Корисна психологія» я започаткувала тут, на каналі Калина, щоб підтримати вас, мої дорогі, в ці непрості часи, щоб ви розуміли, що з вами відбувається, і отримували прості методики саморегуляції. Поле любові – саме така методика. До зустрічі!